У музеї російсько-української війни кожен експонат – частинка людської долі. Криворіжці почали приносити їх до координаційного центру допомоги громадської організації «Набат Кривбас» з 2014-го.
Це і форма, і шеврони, і якісь уламки, там, якісь кулі там використані і так далі. І почали збиратися ці артефакти військові. І одразу <laughs> вже було мало місця. Я думаю, о, так треба, мабуть, відкрити таку експозицію, як музей. Музей. Я ніколи не була музейним працівником, абсолютно. І навіть не розумілася в цьому, як це треба робити, що. Це отак ось виникло, завдячуючи військовим та ветеранам і родинам, їх спілкуванням, з наданням допомоги їм. І таким чином ми почали збирати. Я безпосередньо виїжджала на фронт до військових, багато почала привозити.
Сергій Біндюх – колишній командир батальйону 129-ї бригади. Пройшов Херсонщину, Нікопольщину, Запоріжжя, Донеччину. Після важкого поранення очолив відділ у справах ветеранів міськвиконкому. Як не дивно, але починався його бойовий шлях саме звідси, з порогу музею.
Тут йшов набір в перший батальйон 129-ї бригади. Черга була, тисяч 5. І цей набір, після того, як набрали перший батальйон, почали набирати другий батальйон, третій, четвертий. Зранку пішов до воєнкомату, військкомату. Територіального центру комплектування сказали, що непридатний. Так що, непридатний, не потрібен я. Приїхав сюди, зайняв чергу. От. Увечері заснув бійцем першого батальйону тероборони, а 25 лютого вже став командиром другого батальйону вже 129-ї бригади. І почав набирати свій батальйон, 236-й батальйон. 25-го ми почали комплектування, і 28 лютого ми вже зайняли перші позиції в районі населеного пункту Кудашева, Югок і Радушне. Було велике бажання не допустити ворога до Кривого Рогу, щоб наше місто не знало, що таке війна. Пряма війна. Ну, я рахую, що нам це вдалося.
Олег Должок – криворізька легенда. Саме він підбив два ворожі танки на підступах до нашого міста.
Я працював прохідником на шахті «Ювілейна». Після того, як ми виїхали на гору, стало відомо, що розпочалася повномасштабна війна.
Прямо в той же ж день пішов до військкомату. І з 25 лютого вже прибув до 60-ї тоді ще піхотної бригади, зараз механізованої Інгулецької бригади. І з березня вже приступили на бойове чергування і неподалік Кривого Рогу, населений пункт Орлове, получається, висунулася ворожа колона танків. Ми її зустрічали. Це буквально там 30 кілометрів від Кривого Рогу. Я тоді заступив як в наряд, і підійшов командир роти, він загинув, на жаль, також з Кривого Рога, Тимофєєв Дмитрій. І сказав, що висувається на нас колона, приблизно через хвилин 5 вже будуть в полі зору. Видвинув мене на метрів 200 там попереду ще наших позицій, щоб зустрічав. Я вже побачив цю колону, вже вона видвинулася. Ну, у мене було РПГ там 71-го року, це все, що у нас тоді було. І перший танк, ну, дуже близько підпустили, тому що потрібно було, якби, один шанс був в нього влучити, і він взірвався з першого там снаряду дуже сильно. У них таке якесь рішення було тоді, в голові колони пішов дуже старий танк. Я ж кажу, він дуже сильно взірвався. Уже потім другий танк там уже був більш якби Т-72. Його вже ці снаряди, ну, обичні бронебойні, РПГшні, вони вже його не брали, вони рикошетили по ньому. Я, виходить, під нього запустив, що мені вдалося його розбути.
Поруч з Олегом розірвався танковий снаряд, зачепило руку. Ветеран нагороджений орденом за мужність.
А зараз інвалід війни другої групи. Але після того, як списали, було таке сприйняття ще себе, почав себе шукати. Вдалося через спорт відновитися. Потрапив навіть до національної збірної «Інвіктус». Був в Дюссельдорфі, там срібло завоював.
Нині ця медаль у музейній експозиції. Та не лише експонати тут цінні. Спогади бійців – це те, що увійде в підручники новітньої історії України. Херсонська операція – одна з найбільш успішних у російсько-українській війні.
Ми звільнили перші населені пункти Херсонської області, Нововоронцовку і дійшли до Дубчан. Так, дійшли до Дубчан. Це перші радісні спогади були при наступі. Після звільнення Високопілля до нас підійшов чоловік.
60-65 років. Попросив цигарку закурити, але в нього дуже-дуже тряслися руки. Тільки-тільки на Високопілля було звільнене. Розговорилися з ним, спросив, ну як воно тут? Він каже, страшно, дуже страшно. Окупація – це дуже страшна річ, і не дай Бог пережити цю окупацію кому-небудь ще. І люди дуже раділи, що нашій українській армії, що звільнили їх.
Всі свої зусилля тільки на перемогу, на згуртованість і йти далі. У нас вже, ну, виходу назад дороги немає.
Літопис української боротьби у речах, світлинах і спогадах вже настільки розрісся, що виникла необхідність у новому приміщенні для музею.
В найближчому часі наш музей буде переїжджати, про це ми скажемо. І зараз готуємо більш масштабні експозиції, де будуть вже зображені і Криворізька лінія фронту, тому що це нам дуже близько, так, 3 роки Кривий Ріг, як одне серце сталеве, б'ється заради перемоги. Буде відображена роль, в першу чергу, наших героїчних військових, ті бригади, ті підрозділи, які воювали і на нашому напрямку фронту, і зараз воюють по всім напрямках фронту, захищаючи і наше місто, і Україну.
Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко, Постфактум.